Вітаю вас щиро. Що не кажіть, весна йде, красу несе. Бо після холодів, після морозів, знову ж таки, сонце пробивається до наших сердець людських і відчуваємо, таки весна. Дай Боже, щоб вона була у кожного на душі сьогодні, завтра і завжди. За весняним потоком вже чуємо, що десь дипломатія наших бузьків збирається на Україну. Тож дивина, правда, не знаючи ні дороги, ні компасу не маючи, ні карт, таки на Україну прилітають, аби народжувати. Але ми сьогодні кажемо про слово, про те високе і благородне українське слово, яке сьогодні йде, чи то з радіоефіру, чи з телеекрану. А сьогодні ми кажемо про своєрідний такий невеличкий ювілей десятиліття нового телебачення краю, що в Коломиї, на вулиці Січових Стрільців, 23. Ото, власне, сьогодні ми поміркуємо, а яке ж воно наше коломийське телебачення, яке ж воно наше слово до людей, наша мораль, наша гідність людська, і що то є слово? Чи справді це слово відгукується в людських серцях? Тому я запрошую відчинити двері і пройти на телебачення. Будь ласка, ідемо. Гайда, за нами.
Ми місцевий канал, і я так думаю, що місцеве телебачення мусить мати право на життя, так як місцеві газети, тому що воно є цікаве. Люба людина, яка вона хоче бачити, що тут на місці твориться. Ніколи жоден київський канал не буде розказувати про те, що твориться тут на місці, тому що вони просто фізично не можуть про всіх розказати. А ми тут на місці, ми розказуємо про життя наших людей. І я думаю, що це цікаво і буде завжди цікаво. Правда, чи захоче це держава зробити так? Це поки що при цьому, що зараз стається при оголошенні конкурсів, на переході на цифрове мовлення, бачимо, що воно трошки, трошки не так. Телебачення – це такий вид діяльності, який не може бути застоюватись. Тобто тут потрібно весь час, кожен день щось нове ставити, щось нове додати, йти повністю в ногу з прогресом. Тому що як тільки трошки відстав, це вже все. Це вже вчорашній день, це неможливо. І тому Це мусить бути постійно, постійно нова техніка, постійно нова техніка. Ми тільки при заснуванні телекомпанії, при тому, як ми підбирали, ну, перш за все, що я мудро зробив, це я зібрав навкруг себе високоякісних фахівців. Людей, які дбають про це, які розуміють, що вони роблять і хочуть робити. Оце саме основне, оце залучити кадри, які хочуть працювати. І ми одразу пішли по шляху найновішого. Ми на той момент, ще це телекомпанія була заснована в 98-му році, але вже в 2003 році у 2002 році ми вийшли в ефір 2 березня, то ми вже вийшли в цифровому форматі. Тобто це тільки деякі компанії ще пробували переходити, але ми одразу взяли новішу техніку і з цією технікою почали працювати. Чесно кажучи, у 98-му році я і навіть не думав, що можна зробити таке телебачення. І вже потрохи-потрохи почав набирати спочатку технічну службу, яка розуміла, що хоче, і так ми почали розбудовувати. Взяли в оренду приміщення, потім викупили приміщення. І потрохи, потрохи розбудували приміщення, розбудували весь студійний комплекс, що має. І безумовно, що людина не може ніколи бути задоволеною тим, що є. Бо якщо вже буде задоволена, це значить все. Тобто ми так само хочемо щось свіжого, нового, хочемо розширятись, є у планах цього. От цього року ми повністю буквально через місяць, думаю, що перейдемо на 24-годинний формат власного мовлення. Вже всі документи в Нацраді. Так що ми поступ вперед, вперед і вперед. І плануємо якісь нові студійні приміщення, тому що розуміємо, що для того, щоб видавати на гора скільки продукту, треба десь його робити. Розділити інтернет від телебачення вже зараз неможливо, і чим далі це взагалі буде все як єдине ціле. І ми це чітко зрозуміли, тому ми стали окремо провайдером, щоб не бути залежні ні від кого, і щоб ми могли ще давати людям можливість підключення до інтернету. Так само ми зробили, починаючи з 2003 року, кабельне телебачення, щоб донести до населення якісну картинку. Кількість каналів, якісну картинку. Зараз цифрове телебачення запустили, це є нові технології, що успішно вже йде. І що саме таке цікаве, що ми нарешті перебороли в населення віру в те, що це ми прийшли раз і назавжди. Не так, що це сьогодні зробив, завтра дивишся, вже цієї, як кажуть, контори немає. Що ми зробили це раз, що ми прийшли, переконали людей, прийшли раз і назавжди. І ми надаємо якісні послуги. Не знаю, чи взагалі може бути повністю телебачення незалежне.
Не знаю, такого не чув. Навіть от канал TVI, який є, він все одно залежний від власника англійського, який сьогодні дає кошти, завтра може не дати кошти, і каналу немає. Тому що ми програємо? Тому що ті ж самі росіяни, вони виділяють значні кошти у телебачення, у свої мас-медіа. У нас трохи держава не дуже дбає про це. Тому у нас тільки на Україні було створено скільки компаній, які хотіли щось донести, щось зробити. Але от теперішнім одним розчерком пера, що всім місця немає, при переході на цифрове мовлення знову вертається все назад. Із більше як 700 компаній лишиться 300 на всю Україну. І тому люба держава хоче мати підконтрольні засоби інформації. Як колись у революцію першим ділом захвачували телеграф, а зараз то так, якщо є підконтрольні засоби інформації, це для них цікаво. Сама влада зацікавлена, тобто вона бачить, що ми являємось тим рупором для народу. Тобто ми цікаві для них. І якби не було цікаві, то, мабуть, ми б не існували. І так само ми цікаві для населення, раз населення нас дивиться, слухає, значить ми цікаві для цього. І надіюсь, що так і буде.
10 років – це справді багато. Коли ми прийшли сюди, ми починали з того, що хоча б намагалися охопити всі ті головні події, які відбувалися у місті і районі, щоб розповісти про них людям. Тому що на той період були фактично тільки газети, і ми десь починали спочатку, я мала досвід вже роботи на інших телеканалах в Коломиї і в області, і мої колеги також, ми собі прийняли таке рішення, що основну увагу ми будемо приділяти саме тим подіям і тим людям, які живуть і працюють у нас. Саме тим подіям, які відбуваються у нас, тому що є обласні канали, які будуть розказувати про область, є київські канали, які будуть розказувати про загальнонаціональні події, а наші події цікаві тільки нам і нашим глядачам. Тому це наш головний акцент, він залишається і до сьогоднішнього дня. Єдине, що кількість подій, кількість заходів, кількість ідей значно зросла за ці 10 років. Якщо ми починали з тижневика, тобто давали десь орієнтовно 8-10 сюжетів, таких підсумків інформаційних у суботу, то зараз ми даємо 5, 6, 7 сюжетів у день, тобто в тиждень це виходить суттєво <laughs> більше, відповідно. Але це і завдяки допомозі наших глядачів, тому що спочатку важко починати, шукаєш сам. Далі до тебе телефонують, тебе запрошують, пишуть листи, говорять про свої проблеми, просять допомогти. І, відповідно, зростає кількість інформаційних приводів, ну і автоматично зростає кількість сюжетів у новинах.
І якби не було цієї такої підтримки глядачів, цієї уваги, цієї довіри глядачів до нас, то і не змогли б ми вийти на кожен день, бо все-таки Коломия – це є не настільки велике місто, і воно аж так багато інформаційних приводів і подій не дає. Ну, це така головна для нас віха була. Заслужити цю увагу аудиторії, цю довіру аудиторії, звичайно, непросто, бо місто маленьке і треба завжди шукати баланс, так? Тобто завжди не нашкодь. Це теж принцип, так як і в лікарів. Я вважаю, що в журналістиці він також має бути присутній, але сподіваюся, що нам це вдається. І 10 років ми на плаву, 10 років маємо сталу аудиторію, і 10 років маємо про що говорити. Час – субстанція така недвозначна, звичайно. Часу завжди не вистачає, і у нас все одно 24 години на все, правда? Але, тим не менше, ті 24 години намагаємося використати з користю. Ну, ми збільшуємо кількість власного мовлення, тобто розширюємо не тільки інформаційні матеріали, як я вже казала, але й збільшуємо кількість авторських програм. У нас практично кожна творча одиниця на студії працює не тільки в службі новин, а й має свій авторський проект. Ну, за кілька років ми, що особливо змінилось, ми багато уваги приділили соціальним проектам. Багато уваги приділили людям, які десь залишались поза кадром, бо багато говорили про митців, багато говорили про художників, про поетів, мало говорили про людей, які у важких часто умовах роблять те саме, просто про них не знають. От це перше. Плюс ми зробили такий дискусійний клуб, як ви говорили про ток-шоу. Це запрошуємо громадські організації, політичні партії, депутатів, владу, не тільки владу, обговорити проблеми зазвичай міста і району. Ну, області. Знову ж таки, ми рідко торкаємося загальнонаціональних проблем, бо цього є достатньо без нас. Маємо море каналів, які тільки цим і займаються. От. Не змінилася абсолютно специфіка. Тобто ми все одно будемо говорити про наше, про те, що турбує нашу область, про те, що турбує Коломийщину, про те, що турбує місто Коломию. В цьому ми залишаємося послідовними усі ці 10 років. Якихось таких розширень географічних ми не робили, але запустили проєкт по Західній Україні, він вже теж кілька років існує в історичному плані, тобто це Василя Нагірного Червоної Русі Підкова Золота, бо вже багато років іде місто Кола, яке має на меті розповісти про історію Коломиї нашим глядачам. Не всі її знають. Не всі. А це дуже доступна форма, дуже приємна форма, коли ми показуємо, розповідаємо, і люди вже знають. З цією вулицею пов'язано те-те, з цим пам'ятником така-то історія, а це ось така от особистість жила на теренах нашого краю. Червоної Русі Підкова Золота – це ареал Західної України, де ми теж розповідаємо про різні цікаві міста, історичні пам'ятки, замки, садиби. Тобто, ну, насправді це дуже цікаво. Може, це роблять і інші, я не знаю. Для наших, думаю, глядачів цікаво те, що робимо ми, бо я більш ніж переконана, що він вартий уваги і обласного рівня, і вище, оскільки відмічений чималою кількістю нагород на загальнонаціональному рівні.
Ну і, не знаю, дитячі проекти запускаємо, от розвиваємо дитячу творчість. Алла Кобилянська, заслужена артистка України, з нами тісно працює. Відкриваємо нові маленькі таланти, проводжаємо їх далі у широку путь, показуємо їхні пісні, їхні кліпи. Це теж важливо, бо їх не включать на національному каналі. Тобто це те, що можемо робити ми для наших людей. І ми це робимо. Можу без перебільшення сказати, що наш колектив є унікальний. Він формувався довго, але й не дуже довго, бо вже кілька років він є абсолютно сталим. Я думаю, ви запитаєте кожного на студії, і кожен погодиться, що ми така собі, ну, доволі велика сім'я на сьогоднішній день, бо у нас немає якихось великих протиріч, всі з задоволенням йдуть на роботу, всі дружать між собою, це дуже рідко, у нас немає конкуренції, то хтось комусь дорогу не перебігає. Чітко визначені ділянки роботи, де кожен працює, де може вдосконалюватися, допомагає іншим, приходять молодші, старші журналісти допомагають. Ну, деякі наші хлопці пробували йти в Київ, працювали там і верталися. На інші посади йшли, не вертаючись, але працюють на інших посадах. Всі кажуть, що такого колективу, як у нас, ніколи в них не було. Ну, це мені приємно чути, бо я теж член цього колективу і люблю кожного, зокрема, в цьому колективі. І вважаю, що коли добра людина стоїть на чолі цього колективу, ну це про нашого директора, то і колектив такий створюється. Тут немає жодних сумнівів, бо все починається з голови. Коли є доброта, коли є повага до людей, коли є увага до людей, відповідно, так і формуються стосунки між працівниками. Ну, мені здається, у нас це вийшло. І так, Боже, дай Боже, і надалі. Глядач – це найважливіше, що може бути для каналу, власне, для кого працюємо, для наших глядачів. Глядач однозначно з 70-річчям стає вимогливішим. Ти вже не можеш сказати, та що ви хочете, ми місцевий канал. Ніхто не буде на це дивитися. Раз ти вийшов в ефір, ти маєш бути на рівні. Хай ти не зробиш таке круте шоу, як «Україна має талант», але ти маєш на своєму рівні зробити так, щоб тобі не було соромно. Бо глядач просто перемкне. Так? Тобто це перше. Глядач є вимогливий. Коли говорять, що що глядачу подаш, та й він буде їсти, я вважаю, що це неправильно. Звичайно, він включить телевізор і вибере щось для себе, але якщо не ми, то хто? Якщо не ми будемо розповідати про великі цінності, про історію, культуру нашого краю, то хто це за нас зробить? Інтер не приїде сюди і не зробить. Десь колись щось може тут і зачепить, але це ми маємо зробити. Ми маємо розказати про культуру нашого Прикарпаття, нашої Гуцулії. Ми маємо показати ті проблеми, які турбують цей край, і ми маємо спробувати принаймні шукати шляхи вирішення цих проблем. Глядач не просто хоче мати констатацію факту, він хоче бачити, а що буде, а що далі за цим, а як це вплине на їхнє майбутнє життя. Ну я так думаю. Тому глядач, наш глядач, це перш за все коломиянин, мешканець нашого Коломийського району, якому не все одно. Я більш ніж впевнена. Йому не все одно, що відбувається в місті, що відбувається в районі, які люди Керують нашим краєм, які вчинки вони роблять, які дії, і як вони дбають навіть про людей, їм не все одно. Бо тим, хто все одно, будуть дивитися музичний канал, спортивний, вони це будуть вболівати. А той, кому не байдуже, як розвивається Коломийщина, буде дивитися наш канал, бо тут, ну, насправді найповніша інформація про це. Це перш за все. Щодо духовних рис, ну, якщо він не байдужий, значить любить свій край, правда? Тобто, відповідно, хоче про нього більше знати і переймається його майбутньою долею. Якщо не байдужий, значить духовно багатий, бо людина, яка не любить свою державу, не може бути духовно багатою. Мусить починати з своєї домівки, свого села, свого міста, тоді вже говорити про високі матерії. Начебто вимагають там україномовний продукт, от скоротили вже частину, так? Начебто всі говоримо, що ми українці, а <laughs> включаємо канал, а там виключно російська мова. Тому не найкраще, я вважаю, що тут потребує і на рівні Києва, і на рівні кожного з нас особливої уваги ця стаття, бо мине ще 10 років, і ми взагалі не зрозуміло, що будемо мати, де українське телебачення, де російське, а де китайське, грубо кажучи. Якщо ми самі себе не будемо ідентифікувати, якщо ми самі не будемо казати, ми українці, ми маємо свою культуру, ми маємо свою мову, маємо свою пісню, маємо своїх митців, то за нас це ніхто не зробить. Знову ж таки питання, як не ми, то хто? Ну, поки що я не спостерігаю великої уваги. А те, що є там, наприклад, канали «Культура» там, чи «Перший національний». Ну, глядач хоче, я не знаю, хоч якоїсь чи масовості більше. Тобто канал «Культура» буде дивитися одиниці. Балет і виставу по телевізору не так просто дивитися. Ну, я не знаю, це або дуже любити треба, або крайно нема що дивитися по-українськи, правда? Тому оцю культуру українську, мову, пісню і так далі треба поставити на рівень чи такого шоу, чи такого продукту, який би був цікавий. Бо зразу от дивишся ті, що ніби спрямовані на утвердження навіть нашого, ну, чесно кажучи, ну, чомусь рівень не відповідає ні Інтеру, ні Плюсам, ні СТБ. На жаль. На жаль, не відповідає. Відповідно, глядач, який хоче якості, він переключить на той канал, на якому це показано в кращій формі, яскравіше, з кращими зірками. А те, що може і достойне уваги, і потребує, щоб це винести на цей рівень, а воно туди просто не пропихається. А йде на ті канали, де це на слабшому рівні, і ті канали, відповідно, не підтримуються державою. А ну, телебачення – це бізнес, а бізнес – це маркет, та? Тобто це масовий споживач. Масовому споживачу дають те, що швидко, <laughs> швидко перетравлюється. А тут, мабуть, потрібна якась особлива державна підтримка, якась особлива політика, бо інакше без цього... Ну, ще не скоро, можливо, воно колись і вийде на рівень самоокупаємості, але поки що без підтримки Це нереально, мені здається. Є виборчий закон, який каже, що всі мають бути в рівних умовах. Ми не маємо цього закону дотримуватися. Ні на наших, ні на ваших не ділимо. І думаю, що не будемо ділити, бо найчесніше в даному випадку поступити так, як каже закон. Всі мають рівні можливості, а виборець там, чи глядач хай собі вибирає. Коли ти починаєш якусь свою лінію спроваджувати, то ти будеш нести відповідальність потім за це, бо це буде той вибір, який зробили люди, а він може бути неправильний. А ми підштовхували саме на це. Так? Тому, чесно, найкраще це у вас 10 хвилин, у вас 10 хвилин і у вас 10 хвилин. Так? От. І без підводних течій. Це моя точка зору. Чи вірно це з точки зору моральності? Може, ми бачимо, що та партія гірша, а та краща? А може, у нас неправильне бачення, це може ми так думаємо, розумієте? Тому найпростіше дати глядачу вибирати і дати мешканцю нашого краю вибирати самому. Він у нас розумний, <laughs> думаю, справиться без наших підказок. Що побажати? Ну, здоров'я всім, знаходити на нашому каналі ту інформацію, ті програми, ті матеріали, які цікавлять кожного, і чоловіка в краватці, і бабусю в селі. <laughs> І лише я завжди так вітаю, завжди так прощаюся на завершення випуску новин, лише хороших новин. Справді, в нашому житті багато хорошого. І про це варто говорити, і це варто показувати. Бо це додає оптимізму. Якщо будемо говорити, що все погано, все погано, все погано, люди справді це повірять і втратять інтерес до життя. Цього допустити не можна. У нас багато хорошого. І у нас прекрасний край, у нас чудові люди, і у нас є про кого і є про що говорити.